Прогноз погоди в Україні на чотири дні з двадцять сьомого по тридцяте серпня. Мене звати Українчик. Ті з вас, хто дивився попередній прогноз, має пам'ятати, що я розповідав про дощі, які три дні поспіль литимуть у п'яти областях. А сьогодні інформація про погодну ситуацію оновилась, і наразі я маю вам повідомити, що у п'яти областях дощі литимуть не три дні поспіль, а чотири. Також маю сказати, що спека найближчим часом не планує закінчуватись. двадцять сьомого серпня синоптики прогнозують грозові дощі у десяти областях. двадцять восьмого серпня дощові опади варто чекати у восьми областях нашої країни. двадцять дев'ятого і тридцятого числа короткочасні дощі завітають в гості до мешканців п'яти областей. Інформацію про магнітні бурі я буду розповідати в кінці прогнозу на кожен день. А зараз я максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у період з двадцять сьомого по тридцяте серпня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую, а тепер повертаємось до погоди. У вівторок, двадцять сьомого серпня, синоптики прогнозують грозові дощі у десяти областях нашої країни. Північ на Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від тридцяти одного до тридцяти трьох градусів тепла, нічна плюс вісімнадцять плюс шістнадцять. У Житомирській області вдень плюс тридцять один плюс тридцять три, вночі від сімнадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла. В Сумській області в світлі години доби від плюс тридцяти одного до плюс тридцяти трьох градусів, в темні плюс дев'ятнадцять плюс сімнадцять. На Київщині і в Києві в денний час плюс тридцять один плюс тридцять три, в нічний від плюс двадцяти до плюс вісімнадцяти градусів.
На Житомирщині, у Київській, Чернігівській і Сумській областях мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Південь у Одеській області вдень від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти дев'яти градусів, вночі плюс двадцять три, плюс двадцять один. В районі Бессарабії в денні години від двадцяти восьми до тридцяти градусів з позначкою плюс, в нічні плюс двадцять два, плюс двадцять. У Запорізькій області термометри покажуть плюс тридцять один, плюс тридцять три в світлі години, від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти градусів в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від двадцяти восьми до тридцяти градусів вище за нуль, нічна плюс двадцять два, плюс двадцять. На Миколаївщині вдень плюс тридцять, плюс тридцять два, вночі від двадцяти двох до двадцяти градусів тепла. У Херсонській області в денний час від плюс тридцяти до плюс тридцяти двох градусів, в нічний плюс двадцять один, плюс дев'ятнадцять. У Одеській і Миколаївській областях, а також на Запоріжжі, Херсонщині і в Криму литимуть короткочасні грозові дощі. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Захід на Волині і Рівненщині вдень плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять один, вночі від дев'ятнадцяти до шістнадцяти градусів вище за нуль. У Львівській і Івано-Франківській областях в денний час від двадцяти восьми до тридцяти градусів тепла, в нічний плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять. На Тернопільщині, Хмельниччині і в Чернівецькій області в світлі години від тридцяти до тридцяти двох градусів з позначкою плюс, в темні плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять. В Закарпатській області в денні години доби від плюс двадцяти восьми до плюс тридцяти градусів, в нічні плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять. Грозові дощі очікуються на Львівщині, Івано-Франківщині, Закарпатті і в Чернівецькій області. В усіх інших областях західного регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Схід. У Харківській області в денні години від плюс тридцяти одного до плюс тридцяти трьох градусів, в нічні плюс двадцять, плюс вісімнадцять. На Луганщині вдень плюс тридцять один, плюс тридцять три, вночі від двадцяти одного до дев'ятнадцяти градусів вище за нуль. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від тридцяти одного до тридцяти трьох градусів тепла, нічна плюс двадцять два, плюс двадцять. В Маріуполі вдень плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім, вночі від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти двох градусів.
На Донеччині, Луганщині і у Харківській області мінлива хмарність і без опадів. Вітер східний п'ять-десять метрів за секунду. Центр. У північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс тридцяти одного до плюс тридцяти трьох градусів, в нічні плюс двадцять один, плюс дев'ятнадцять. На півдні Кіровоградщини вдень плюс тридцять один, плюс тридцять три, вночі від двадцяти двох до двадцяти градусів тепла. У Дніпропетровській і Полтавській областях в світлі години доби від плюс тридцяти одного до плюс тридцяти трьох градусів, в темні плюс двадцять один, плюс дев'ятнадцять. На Вінниччині і Черкащині в денний час термометри покажуть від тридцяти одного до тридцяти трьох градусів спеки, в нічний плюс двадцять, плюс сімнадцять. На Дніпропетровщині, а також у Вінницькій, Полтавській, Черкаській і Кіровоградській областях мінлива хмарність і без опадів. Лише на півдні Кіровоградщини можливий короткочасний дощ. Вітер північно-східний, відчутний, п'ять-десять метрів за секунду. двадцять сьомого серпня вируватиме магнітна буря середньої потужності. Сила магнітної активності сягне чотирьох балів. Це доволі відчутний рівень. У середу, двадцять восьмого серпня, короткочасні дощі варто чекати у восьми областях нашої країни. Північ на Чернігівщині і Сумщині денна температура повітря коливатиметься від тридцяти двох до тридцяти чотирьох градусів спеки, нічна плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять. У Житомирській області, а також на Київщині і в Києві в денний час плюс тридцять один, плюс тридцять три, в нічний від плюс двадцяти до плюс сімнадцяти градусів. В усіх областях північного регіону мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-східний, сильний, сім-дванадцять метрів за секунду. Південь у Одеській області вдень від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти дев'яти градусів, вночі плюс двадцять три, плюс двадцять один. В районі Бессарабії в денні години від двадцяти п'яти до двадцяти семи градусів з позначкою плюс, в нічні плюс двадцять два, плюс двадцять. У Херсонській, Запорізькій і Миколаївській областях термометри покажуть плюс тридцять, плюс тридцять три в світлі години, від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти градусів в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від двадцяти семи до двадцяти дев'яти градусів вище за нуль, нічна плюс двадцять один, плюс дев'ятнадцять. У Одеській, Миколаївській, Запорізькій і Херсонській областях, а також в Криму короткочасні дощі. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду.
Захід на Волині, Львівщині, Тернопільщині, Івано-Франківщині і в Чернівецькій області вдень плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять два, вночі від дев'ятнадцяти до шістнадцяти градусів вище за нуль. У Рівненській і Хмельницькій областях в денний час від тридцяти одного до тридцяти трьох градусів тепла, в нічний плюс дев'ятнадцять, плюс шістнадцять. На Закарпатті вдень плюс тридцять один, плюс тридцять три, вночі від плюс вісімнадцяти до плюс шістнадцяти градусів. В усіх восьми областях західного регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Схід. На Харківщині, Луганщині і в Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від тридцяти одного до тридцяти чотирьох градусів спеки, нічна плюс двадцять чотири, плюс дев'ятнадцять. В Маріуполі вдень плюс двадцять вісім, плюс тридцять, вночі від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти двох градусів. На Луганщині, Харківщині і в Донецькій області мінлива хмарність і без опадів. Вітер південно-східний, дуже сильний, сім-дванадцять метрів за секунду. Друзі, будь ласка, пишіть нам в коментарях кожного разу, коли подивитесь прогноз. Пишіть, звідки ви нас дивитесь, навіть якщо ви це вже робили купу разів. Друкуйте, яка у вас погода на момент перегляду прогнозу. І просто розповідайте у коментарях, як у вас справи. Для нас це дуже важливо. Щиро дякую. Центральний регіон України на Черкащині і у північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс тридцяти одного до плюс тридцяти трьох градусів, в нічні плюс двадцять два, плюс двадцять. На півдні Кіровоградщини вдень плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять один, вночі від двадцяти чотирьох до двадцяти двох градусів тепла. На Полтавщині і Вінниччині в денний час термометри покажуть від тридцяти одного до тридцяти трьох градусів спеки, в нічний плюс двадцять два, плюс дев'ятнадцять. У Полтавській області вдень плюс тридцять два, плюс тридцять чотири, вночі від двадцяти двох до двадцяти градусів тепла. Місцями короткочасний дощ варто чекати на Вінниччині, Дніпропетровщині і Кіровоградщині. У Черкаській і Полтавській областях мінлива хмарність і без опадів, вітер східний сім-дванадцять метрів за секунду. двадцять восьмого серпня очікується середня за своєю потужністю магнітна буря. Індекс магнітної активності чотири бали. Це доволі відчутний рівень.
У четвер, двадцять дев'ятого серпня, дощі литимуть в п'яти областях нашої країни. На півночі, у Чернігівській, Сумській, Житомирській і Київській областях денна температура повітря коливатиметься від плюс тридцяти одного до плюс тридцяти чотирьох градусів, нічна плюс двадцять, плюс сімнадцять. В усіх північних областях мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. У південних областях, а саме на Запоріжжі, Миколаївщині, Одещині і Херсонщині, а також на Кримському півострові в денні години від двадцяти семи до тридцяти трьох градусів спеки, в нічні плюс двадцять три, плюс дев'ятнадцять. На Одещині, Миколаївщині, у Запорізькій і Херсонській областях, а також в Криму литимуть короткочасні дощі. Вітер східний п'ять-десять метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Львівщині, Івано-Франківщині і Хмельниччині, а також у Тернопільській, Закарпатській і Чернівецькій областях вдень плюс тридцять, плюс тридцять три. Вночі від дев'ятнадцяти до шістнадцяти градусів тепла. В усіх областях західного регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер східний п'ять-десять метрів за секунду. На сході, у Харківській, Луганській і Донецькій областях в світлі години доби від плюс тридцяти до плюс тридцяти чотирьох градусів, в темні плюс двадцять чотири, плюс дев'ятнадцять. У Донецькій і Луганській областях, а також на Харківщині мінлива хмарність і без опадів. Вітер східний сім-дванадцять метрів за секунду. В центральному регіоні, а саме на Кіровоградщині, Вінниччині, Дніпропетровщині, а також у Полтавській і Черкаській областях вдень плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять чотири, вночі від двадцяти трьох до дев'ятнадцяти градусів з позначкою плюс. Дощитиме лише у південній частині Кіровоградщини. В усіх інших областях центрального регіону опадів чекати не варто. Вітер північно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. двадцять дев'ятого серпня магнітних бур не буде. У п'ятницю тридцятого серпня дощі завітають у гості до мешканців п'яти областей. Е, в усіх північних і західних областях денна температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти дев'яти до плюс тридцяти трьох градусів, нічна плюс двадцять, плюс шістнадцять, на сході і півдні вдень плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять три, вночі від двадцяти трьох до вісімнадцяти градусів тепла. В центральному регіоні в денний час від плюс двадцяти дев'яти до плюс тридцяти трьох градусів, в нічний плюс двадцять три, плюс вісімнадцять градусів.
Дощі очікуються в усіх південних областях, а також в Криму. тридцятого серпня магнітних бур не буде, і це дуже добре. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик, зовсім скоро знову побачимось.